Пані Ольга більше тижня лікувалась у стаціонарі Ужгородської залізничної лікарні. Сьогодні день виписки. Минула дев'ята, жінці пора на вихід. Та замість того, аби йти додому, вже близько півгодини блукає коридорами закладу.
Ніде ні в реєстратурі не можу оформити нічого.
Нема лікарів ані в реєстратурі, ні в ординаторській, ні в кабінеті УЗД. Коридорами ходять хіба що пацієнти, а медики страйкують.
Ви розумієте, це не багато, не мало, менше, ніж третина.
Сьогодні ми проводимо безперервну акцію протесту в зв'язку з тим, що закінчилося фінансування нашого закладу. Не може адміністрація виплатити аванси заробітну платню.
Безперервна акція протесту. Так назвали лікарі-залізничники свій півгодинний бунт. Покинули робочі місця, адже держава припинила фінансування закладу.
Основна мета наша – відсутність фінансування. Ми фінансуємося з державного бюджету. Ми бюджетники з державного бюджету, просто тип фінансування через міський відділ охорони здоров'я.
При потребі 12 мільйонів на рік цьогоріч субвенцію отримали менше 5 мільйонів, а цього не вистачає. Починаючи з нового року, персонал не має можливості платити за комунальні послуги. Все, на що залишились гроші, це зарплата. Та в травні виплатили останню. І якщо кошти не надійдуть, в червні та й до кінця року залишаться без зарплати. Медики підозрюють, ситуація склалась у зв'язку з реорганізацією медицини.
Реорганізація медицини железнодорожної, мабуть, ну, з чим ще це пов'язати, не знаю, занадто різко зробили. Ми би хотіли працювати далі, район піти як районна лікарня, щоб ми стали районною лікарнею, ну, але поки що от така ситуація.
В свою чергу в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації кажуть, причина ситуації – неправильний розподіл коштів.
Ужгородський район Львівської області. А це фінансування, яке лягло на місто Ужгород, відповідно лягло лише для жителів міста Ужгорода. Тобто ту частинку лише для них профінансували. Із цих районів, які обслуговує жителів відділкова клінічна лікарня, таких як Воловецький, Перечинський, Березнянський, Ужгородський, у середині року трансфер передавати їм по законодавству ніхто не зможе. Ці райони, які обслуговують, мали передати частину коштів свого бюджету на бюджет міста Ужгорода. Але в середині року на цей рік це вже зробити неможливо.
Питання додаткового фінансового ресурсу для лікарні представники області вже піднімали, але наразі прохання проігнороване, але вихід із ситуації є.
Запропоновано місту Ужгороду, Погорєлову, щоб вже якимось чином їх дофінансували, цей заклад, виділили додаткові кошти на виплату, щоб мали до кінця року. Так як у перспективі там йде мова про створення Ужгородської районної лікарні.
Чи знайдуть кошти для лікарні в Кабміні чи в бюджеті міста, наразі невідомо, та медики кажуть, налаштовані рішуче, готові відстоювати власні права і надалі. Адже від цього залежить доля більше 200 осіб. Ну а власне пацієнти, серед яких і пані Ольга, через протест на працівників лікарні, кажуть, не ображаються, розуміють становище людей і мало того, готові їх навіть підтримувати.
Правильно роблять, я думаю. Кожен хоче жити, ні?